Серія серіалу «Життя репетиторки», вівторок, двадцять шосте в нас уже серпня. І сьогодні хотілося поговорити про те, що відбувається в нашій освіті, і спершу про мої короткі відео. Ідея записувати короткі відео, або шоци, як їх зараз називають, виникла у мене, коли я стикалася із запитом. Я хотіла б або хотів би вивчати українську, але обмаль часу, геть немає часу, і тому я цим не займаюся. Але хотілося б підвищити рівень української. Ось для таких людей, а також для моментів, які точково треба усунути в дитини, от, наприклад, немає в дитини розуміння, що е, апостроф – це ось така позначка. От коли мені треба точково от лише це донести, то тоді я відзнімаю такі коротенькі відео. І ви бачите, деякі коротенькі відео відзняті для моїх учнів, і деякі коротенькі я навмисно знімаю на загал, але це буває рідше. І виставляю їх. І часто у цих коротких відео мені кажуть, а отут, отут іще отак от, а я ще знаю отаке правило. І зрозуміло, що в одну хвилину я не можу вмістити усієї інформації. Але це формат дієвий для тих, хто завжди хотів вивчати українську, але говорив про те, що часу немає. От час є. І в такий спосіб ми, звісно, небагато, тому що зусиль докладаємо небагато, але все-таки корисно навчаємося і все одно стаємо на крок кращими. І мої короткі відео, як я зрозуміла, якраз ілюструють рівень, скажімо так, сучасної освіти. У коротеньких відео у мене більше переглядів. У довгих відео, які я записую тут, у мене менше переглядів. І оце от ілюстрація того, що відбувається якраз і у нас в освіті. Ми говоримо про те, що у нас картинка, зображення, зацікавлення, цікавий сюжет і коротенька інформація – це те, що притаманне сучасній школі. І якраз ми говорили з вами про нову українську школу, от якраз їй це також притаманне. І ось ці думки у мене бродили, бродили, бродили в голові, а потім я натрапила на статтю Ігоря Лікарчука, і зараз я вам процитую окремі її моменти, з якими я абсолютно згодна, і е, хотіла би у вас запитати, чи відчуваєте ви так, що відбувається так з освітою. Він говорить про симптом Сканаві. Якщо ви хочете, ви можете написати просто симптом Сканаві у пошуку, і вам одразу ця стаття е, з'явиться. Зараз трохи по, може погудіти, Але я сподіваюся, не сильно. Це для того, щоб я з ноутбука могла все-таки прочитати вам е, саме цитату, бо я хотіла зацитувати. Так от, е, Лікарчук говорить про те, що у нас був підручник Сканаві, я, до речі, за ним навчалася, е, коли навчалася в математичному класі, важкий підручник, е, у якому зібрані завдання з математики, е, зовсім сухо, без картинок, е, просто завдання, завдання, завдання для відпрацювання навичок. І от ми від нього відмовилися, відмовилися через те, що він старий, через те, що це радянська спадщина, і через те, що він несучасний. А британські школи, навпаки, з двотисячних років почали його досліджувати і е, дуже ним захоплюються. Ми беремо американську модель зараз, коли впроваджуємо НУШ, а Америка вирішила взяти нашу модель, стару нашу модель, е, і е, теж нею захоплюється. Бачите, як відбувається. Так от, е, говорить Лікарчук ось про що. Він говорить про те, що це, звісно, не підручник для всіх, це підручник є профільним інструментом для сильних учнів. Це я зацитувала його. І він говорить про те, що все одно, незважаючи на те, що він для окремої когорти дітей, він є симптомом того, як ми, цитую, захоплюючись реформами, втратили інтелектуальну амбіцію. Симптом того, як освітня деградація часто маскується під гуманізм. Дивіться, як добре сказано, от я краще не скажу. Під гасла про інклюзивність, м'якість і комфорт. Колись задачі були викликом. Сьогодні бажано, щоб вони були не стресовими, щоб дитина не втомилася, не злякалася, не відчула дискомфорту, бо інакше порушення прав дитини. Відбулося переміщення фокуса з навчання на настрій і з мислення на благополуччя. І що ж насправді сталося? Ми не втратили Сканаві, ми втратили готовність мати справу зі складним. Сучасна українська освіта часто боїться високих планок, бо на фоні реального учня вони виглядають занадто відверто і тому викидаються. От наскільки чудово сказано, і це якраз ілюструє ту ситуацію, яка і у мене відбувається. Зараз вам уже не гудітиме, ось так буде комфортніше. І якраз я простежую схожу ситуацію у себе у викладанні. У мене є різні когорти учнів. І є учні, які є от дійсно дітками НУШ, які у мене е, скаржаться. Недостатньо швидко змінилася картинка, недостатньо зацікавлення, дитина підвелася, дитина почала стрибати, ходити або що. Трохи починаємо занурюватися у завдання, дитина каже: ой, я втомився або я втомилася, мені некомфортно. Трохи починаємо писати щось, на четвертому рядочку дитина хниче, ручка, ручка болить, ручка болить, до того ж може от дійсно плакати. Тобто дитина не готова до системної роботи, їй важко, і вона в цьому живе, це переживає. І е, тому ось такі діти є, з якими я можу розглядати три-чотири вправи на заняття. І ці вправи мають бути певного рівня, з певним візуалом, інакше у нас робота просто не піде. Якщо я візьму умовного Сканаві, ми його не зможемо виконати і навіть на нього не подивимося. Я не всаджу дитину, якщо вона побачить, що це такий підручник. І є інша когорта дітей. Дуже часто це діти інтелігенції, це діти лікарів, вчителів, репетиторів. І я е, бачу, що е, в освіту дітей вкладалися кошти. Те, що я не перший і не останній репетитор у їхньому житті, маю на увазі зі свого предмета, може і останній, але з інших предметів також існують помічники, якщо це потрібно дитині. Я бачу, що прищеплюється любов до читання і прищеплюється вміння аналізувати, міркувати, спостерігати, не мати віри до того, що просто от виголошується, інколи перевіряти, якщо є сумніви, якщо якась інформація викликає сумніви, і можливість працювати швидко, з незручними завданнями. І коли я, орієнтуючись на те, що в мене існують інші учні, кажу, зараз нам доведеться попрацювати, серйозно попрацюємо, і, можливо, це буде за швидкий темп, але ми це зробимо, нам це потрібно. Діти після цього кажуть: ой, хіба швидкий, та нормально, або хіба важке, та ну нічого, ми бачили й гірше. Дуже часто сильні тоді вчителі у таких дітей, бо діти, батьки обрали ті ліцеї, у яких навчання є важким, але і діти навчені. І цей розрив, як я бачу, стає все глибшим, все більшим. І я бачу, що для того, щоб вивести дітей, тих, які були слабкими, на більш-менш схожий рівень, мені потрібно більше кількох років.
Але е, все можливо, е, принаймні стрибнути на один щабель рівня, я маю на увазі не на один бал шкільної системи, а саме на от один щабель рівня, а у драбинці у цій щаблі чотири всього, е, все-таки можна, е, якщо е, поступово е, збільшувати навантаження, то все можливо. Але ось такий момент у сучасній освіті мене, звісно, бентежить. І тому, коли до мене приходять талановиті учні, я їх обожнюю. От своїх там двісті бальників, наприклад, я їх пам'ятаю роки-роки, тому що я пам'ятаю те задоволення від роботи з ними, коли от іде дійсно інтелектуальна праця у швидкому темпі. Ой, це настільки задоволення, що я інколи <laughs> приплачувати б могла, якби мені такі діти не траплялися, то я б, можливо, навіть би, <laughs> не знаю, інколи б доплачувала для того, щоб от мозок тримати в тонусі. Щоб у мене щороку такі дітки були, і я вдячна долі, що такі дітки до мене приходять. Адже з ними я літаю. От у мене дійсно з'являється під час заняття відчуття польоту. Я настільки захоплююся. Це не передати словами. От дійсно нібито лечу. Бажаю, щоб і у вашому житті професійному були ті моменти, коли б ви літали, щоб для вас професія приносила от наснагу, радість, натхнення і відчуття польоту. І біжу, у мене ранковий урок, і ранковий урок із обдарованою дитиною, тому на мене чекає радість. Бажаю вам сьогодні радості у професії і до зустрічі. До завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, далі поговоримо про не менш важливе.